Герої без зброї – таку назву має новий виставковий проєкт, який презентували у Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського. Він присвячений підприємствам і працівникам критичної інфраструктури та комунальних структур міста, які продовжували свою роботу попри блокаду Чернігова російськими військами у лютому-березні минулого року.
Завдячуючи людям, які працювали, дуже напружено працювали, і без перебільшення ризикуючи своїм життям, але вони забезпечували нашу життєдіяльність тих містян, які залишалися десь там сімдесят-дев'яносто тисяч людей.
Організатори розділили виставковий проєкт на декілька тематичних зон, кожну з яких презентують окремо впродовж наступних тижнів. Нині у музеї представили експозицію, присвячену працівникам Чернігівського хлібокомбінату.
І вони забезпечували нас усім довгоочікуваним хлібом. Ми пам'ятаємо ті черги, в яких ми стояли і з нетерпінням, ну, очікували цей хліб. Ми знаємо, що представники хлібокомбінату, де й волонтери, власне, також брали хліб і розвозили його по мікрорайонах нашого міста.
На виставці представили різноманітні експонати. Це речі працівників підприємств, які забезпечували життєдіяльність нашого міста у період облоги минулого року, від робочої форми до уламків ворожих снарядів.
Для того, щоб ну, якось вшанувати, віддати частину нашої вдячності, висловити оце представникам цих професій, ми і зробили цю виставку. Потім будуть інші зустрічі з представниками Чернігівської газової компанії, водоканалу, А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Ну і такі зустрічі будуть тематично, вони будуть у нас відбуватися.